Оп-оп. А от і контент під'їхав по турніру. тринадцятого квітня ми обирали гравця з найбільшим стволом, ой, з найбільшим скілом в стрільбі з М двадцять чотири. Але трапилась невелика халепа. В мене не записався звук з мого мікро. Тож все відео ви зможете спостерігати лише за моєю безмовною реакцією на все, що відбувається. А почалось все з визначення першої пари. Все як і раніше. З усіх бажаючих методом тику пальцями в коробочку сформувалась перша пара – Андроїд та Капріс. Хлопці завершили катку з рахунком вісімнадцять тринадцять на користь Андроїда, який і отримав перемогу та перейшов в наступний тур турніру. Другою парою щасливчиків у нас стали Кексик та Сімі. Хоч Юра і грав впевненіше, і виграв, але Павло не дав йому далеко втікти. Гра завершилась з рахунком двадцять чотири двадцять два на користь Юри. В третій парі зустрілись не менш потужні хлопці, а це саме Діма та Женя. На початку було видно, що більш впевнено грав саме Діма, але в останні хвилини Женя так зібрав свої <clears throat> в кулак, що на останніх п'ятнадцяти секундах забрав кіл і переміг. Заключною стала пара з Богдана та переможця попереднього турніру Вадима. Взагалі ми знаємо, що Вадим читер, але це так, секрет. Звісно ж, це неправда і це лише жарти. Вадим дійсно вміє гарно грати. В цьому матчі він це вкотре нам всім доказав. Закінчилась гра саме його дворазовою перевагою, хоча віддам Богдану теж належне, він класно хапався за кожен шанс, за кожну можливість, і за цим було цікаво спостерігати. Переходимо до наступного етапу, а саме до одної другої або півфіналу. Тут у нас зустрілися Андроїд та Юра. І вони настільки довго йшли з одинаковим рахунком, що до останньої секунди не було зрозуміло, хто ж в цій парі вийде переможцем.
В результаті першим учасником фіналу став Android. До другого півфіналу потрапили Вадим та Женя. Це ще один випадок, коли трапились майже за одинаковим рівнем гри хлопці. Єдине, трошки більше пощастило Вадиму, який переграв Женю лише на один бал з рахунком сімнадцять шістнадцять. Перед фіналом було зіграно одну бонусну гру серед тих, хто не потрапив в турнір. А саме між Сергієм Гелікоптеровичем та пані Інною майже непереможною. А от і основна частина всього дійства – фінал. Пропоную просто подивитись, покайфувати, як грав Андрій проти Вадима або Вадим проти Андрія. Це вже ви собі як вирішите. Найвправнішим снайпером на ближній відстані виявився Андрій.